З нами на зв'язку. Пане Юрій, вітаємо вас у нашій студії. Віртуально, експерт з державної безпеки. Отут ми розпочали е, про американські вибори, які, очевидно, є дуже важливими для усього світу і для нас е, життєво важливими. Зокрема, є е, остання заява е, Дональда Трампа. Ну, там не так все катастрофічно, як зараз несеться в телеграм-каналах, що ця війна програшна. Просто він сказав свою думку, десь також зазначив, що це не означає, знов сказав, що президент Зеленський є одним з найгеніальніших і талановитіших продавців у світі, як він збирає і забирає кошти, коли приїздить до Сполучених Штатів. Водночас там Трамп заявив, що це не означає, що він не хоче допомагати е, цим людям. Таке було формулювання. Ну, але говорить те, що говорить. Чим завершиться, на ваш погляд, і можуть завершитися вибори у Сполучених Штатах Америки для України, для світу? Чи може бути справді третя світова війна? От Трамп, зокрема, про це каже, що якщо його не оберуть, то ситуація в світі ще більше погіршиться.
Доброго вечора і вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Питання ваше зараз є надзвичайно комплексне. Спробую дати відповідь тезово. По-перше, треба розуміти, у який момент передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах зроблені заяви провідних кандидатів, а це момент нестійкої рівноваги. Треба сказати, що на цьому етапі президентської гонки передвиборча соціологія в США практично капітулювала. А за результатами різних соціологічних опитувань ми бачимо практично рівні рейтинги кандидатів за умови, що похибка соціологічного опитування, вона перевищує саму цю різницю, яка демонструється навіть протилежними опитуваннями. Тобто емпіричних даних, які зараз можуть точно сказати, хто випереджає з врахуванням особливостей виборчої системи США, де, по суті, вибори не прямі, а підраховуватимуть голоси в колегії виборників, зараз не може ніхто. Треба сказати, що динаміка за останні декілька тижнів вибудувалась більше сприятлива для Дональда Трампа. Він, очевидно, провів кращу, активнішу, інтенсивнішу польову роботу на масових мітингах, зустрічах в регіонах, які є критичними для кампанії, тому себе зараз почуває більш впевнено. І от е, будь-які заяви треба зараз трактувати кандидатів в президенти США через призму усвідомлення одного простого факту. Американське суспільство зараз в цілому боїться великої війни. Так, у них є негативний, як вони вважають, травматичний досвід. Це досвід ведення зовсім інших воєн за останні тридцять років. Це війни, які велися у віддалених регіонах планети, які не створили безпосередньо загрози Сполученим Штатам Америки, де е, вирішувалися питання е, контролю над геополітичними певними регіонами, контролю над певною ресурсною базою. Я маю на увазі війни в Афганістані та Іраку. Е, тому зараз ідеологічної підтримки великої війни за цінності в американському суспільстві немає і бути не може.
Адже холодна війна свого часу готувалася як великий хрестовий похід. І це була війна не тільки військових потенціалів, війна економік, але і війна цінностей, у яких Сполучені Штати Америки, як авангард об'єднаного Заходу, переграли авангард об'єднаної Євразії, авангард Сходу, яким був Радянський Союз. Зараз навіть близько немає при змаганні, звичайно, яке ведеться у військово-технічній сфері, є гонка озброєнь, при змаганні в сфері економічної е, війни за ресурси, ідеологічної війни зараз, підкреслю, США проти Росії не ведуть. І в американському суспільстві, незалежно чи ми ведемо мову про прихильників демократів чи республіканців, на загал в середньому усвідомлення градусу ідеологічного протистояння з Москвою немає. Москва сьогодні не є коренем зла і не є втіленням всього пекельного антилюдського, якою Москва була за часів е, президентів від Трумена починаючи і Джорджем Бушем е, старшим закінчуючи. І відповідно до цього і будується реакція майбутнього очільника США на російську загрозу. Це бажання цю загрозу відтермінувати, а, з бажання її стримувати, але точно не бажання конфронтації віч-навіч. Це ми повинні розуміти. І тому в бажанні перетворити Україну в бастіон об'єднаного Заходу треба не е, видавати наші власні побажання за реальну позицію дуже прагматичних американських еліт, велика частина з яких, повторюсь, прагнутиме уникнути прямого протистояння з Росією. І в цьому є загроза. Конкретно, якщо говорити по динаміці майбутніх місяців, в залежності від перемоги е, Дональда Трампа або ж Камали Гарріс, я хотів би наголосити на тому, що будуються зараз дві моделі. Якщо перемагає Гарріс, вона, очевидно, буде президенткою слабшою порівняно із ситуацією в Конгресі. Якщо ж перемагає Дональд Трамп, йому вдасться, на жаль, своєю харизмою і активною позицією групи трампістів, мабуть, йому вдасться переламати більшість республіканців під себе. А різні прогнози показують, що республіканська партія США матиме більшість у Палаті представників, ну, десять-п'ятнадцять депутатів точно вони матимуть більше, аніж демократи. І якщо буде поєднано контроль над виконавчою гілкою влади, якою є президент США, з контролем над законодавчою гілкою влади, тоді а, американський політикум зробить якийсь рішучий крок, як він вбачатиме по гарантуванню американських інтересів у протистоянні з Росією, щоб не здавши, безумовно, позиції американського лідерства символічно в світі, з Росією домовлятись на е, прагматичних, як вони вважають, засадах. Вони вважають, що Китай є більшим ворогом, ніж Росія в актуальній близькій перспективі. Мова йде про саме а, групу трампістів і їхнім рупором, їхнім а, публічним таким ідеологом, хоча, мабуть, не ціннісним натхненником, а просто найбільш гучним гучномовцем цих ідей є Дональд Трамп. Камала Гарріс, власне кажучи, в випадку перемоги, на жаль, мені здається, не зможе контролювати нижню палату американського парламенту, палату представників.
Обструкція її курсу, якими це б не були кроки, чи в соціальній внутрішній політиці, чи в зовнішній безпековій, республіканцями буде серйозною. І тому, на жаль, для нас такий сценарій перемоги Камали Гарріс, я би його назвав інерційним. Це буде та сама політика Байдена, в якій буде додано більше нерішучості, більше непрогнозованості і ще більше, на жаль, затримок і пауз у фінансуванні військово-технічної допомоги для України. З іншого боку, в перемозі республіканців в Конгресі я би вбачав шанс, якщо там справді буде менше трампістів, а більше реальних республіканців, серед яких ще не вмерло поняття ціннісної війни з сатанинською Москвою. Такі сили там є. І от вони, так би мовити, стримуючи Дональда Трампа від необдуманих різких кроків, могли би суттєво зараз перекроїти шахівницю глобального протистояння з Росією не для стримування, не для уникнення конфронтації, а для вирішального і результативного, головне, результативного двобою з Москвою, з Пекіном, Тегераном і Пхеньяном. Оці сили, мені здається, здатні на такі кроки.
Пане Юрію, сьогодні від президента Зеленського ми почули про те, що десять тисяч військ з Північної Кореї можуть опинитися на наших територіях, воювати проти українських військових. А, а цей факт, він якось може спровокувати, спричинити, ну, це, напевно, позитивна навіть конотація, наших партнерів якось діяти по-іншому. Вони можуть саме на цей факт реагувати?
Ну, я хотів би нагадати, що сама так звана Корейська Народно-Демократична Республіка, вона виникла в результаті гібридного протистояння. Це Пекін і Москва билися з Вашингтоном на території Корейського півострова. І ка ен де ер, вона виникла як успішний на свій час аналог де ен ер та ел ен ер, так? В стилі «їх там нет», реально там воювали півтора мільйона китайців. Тому корейське керівництво, воно і притримується такої абсолютно фарисейської стратегії. А воно, звичайно, не буде жодним чином напряму оголошувати про е, долучення до так званої спеціальної воєнної операції. У будь-якому випадку існує договір, е, підписаний в червні цього року на рівні глав обох злочинних режимів, про взаємну військову підтримку. І оскільки сьогодні, як ми знаємо, Сили оборони України ведуть е, маневрові операції на території Курської області Російської Федерації, то в першу чергу мені здається, що корейський контингент може бути залучений саме на території Курської області. Це буде логічно, адже таким чином вони нібито діятимуть на межі е, міжнародно визнаної е, суверенної території Російської Федерації. І навіть атакуючи Сили оборони України, а оці підрозділи корейського контингенту, допомагаючи російським окупаційним військам, безумовно, що вони з точки зору міжнародного права будуть себе подавати як такими, що допомагають Російській Федерації відновити контроль над її суверенною територією. Тобто Організація Об'єднаних Націй в своєму теперішньому стані навряд чи сприйме це як акт агресії проти України. От на це, мені здається, зараз розрахунок Пхеньяна і Москви у першому наближенні.